Казка «Три ведмеді». Якось дівчинка пішла з дому до лісу, і у лісі вона заблукала і почала шукати дорогу додому, але, не знайшовши, натрапила на будиночок на галявині. Двері були відчинені, вона подивилась, нікого немає, і увійшла. А у будиночку у цьому жили три ведмеді. Один ведмідь був батьком, він був великим і кашлатим. Другою була ведмедиця, вона була меншою, а третім було маленьке ведмежа. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти лісом. У будиночку було дві кімнати, одна їдальня, а інша спальня. Дівчинка увійшла до їдальні і побачила на столі три чашки з юшкою. Перша чашка дуже велика, належала ведмедеві. Друга чашка дещо менша, ведмедиці, а третя чашка була ведмедикова. Біля кожної чашки лежала ложка, велика, середня і маленька. Дівчина взяла найбільшу ложку і посьорбала з найбільшої чашки. Потім узяла середню ложку і посьорбала із середньої чашки. Потім дівчинка узяла маленьку ложечку і посьорбала із синьої чашки. І юшка ведмедика їй здалася найкращою. Дівчинка захотіла сісти і побачила коло столу три стільці. Один великий – ведмедя, інший трішки менший – ведмедиці, а третій маленький, із синьою подушечкою – ведмедика. Вона полізла на великий стілець і впала, а потім сіла на середній стілець, і на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася. Так було добре. Вона взяла синю чашку на коліна і почала їсти. Поїла всю юшку і стала гойдатися на стільці. Стільчик зламався, і дівчинка впала на підлогу. Вона встала, підняла стільчик і пішла в іншу кімнату. Там стояли три ліжка. Одне велике – ведмедя, інше середнє – ведмедиці і третє маленьке – ведмежатка. Дівчинка лягла на велике, і їй було занадто просторо. Лягла на середнє, було занадто високо. Лягла на маленьке ліжечко, а було саме тим, як треба. І вона заснула. Три ведмеді прийшли додому голодні і захотіли пообідати. Великий ведмідь узяв свою чашку, поглянув і загарчав страшним голосом. «Хто сьорбав із моєї чашки?» Ведмедиця поглянула на свою чашку і загарчала не так голосно. «Хто сьорбав із моєї чашки?» А ведмедик побачив свою порожню чашку і запищав тоненьким голоском. «Хто сьорбав із моєї чашки, усьо висорбав». Ведмідь подивився на свій стілець і загарчав страшним голосом. «Хто сидів на моєму стільці і зрушив його з місця?» Ведмедиця поглянула на свій стілець і загарчала не так голосно. «Хто сидів на моєму стільці і зрушив його з місця?»
Ведмедик поглянув на свій зламаний стільчик і пропищав: «Хто сидів на моєму стільці і зламав його?» Ведмеді зайшли в іншу кімнату. «Хто лягав на моє ліжко і зім'яв його?» – загарчав ведмідь страшним голосом. «Хто лягав на моє ліжко і зім'яв його?» – загарчала ведмедиця, але не так голосно. А ведмедик підставив лавку, поліз у своє ліжко і запищав тонким голоском: «Хто лягав на моє ліжко?» Аж раптом він побачив дівчинку і запищав так, ніби його ріжуть. «Ось вона, тримай, тримай, ось вона! Ай-яй, тримай!» І він захотів її вкусити. Дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Воно було відчинене, вона вискочила у вікно і втекла, і ведмеді її не наздогнали. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!